Добрий день! В цьому відео я вам покажу, як підключити власний домен. Для цього ми переходимо на вкладку «Налаштування», я вже на ній знаходжусь. Опускаємось трошки нижче, тут є блок «Власний домен». Натискаємо кнопку «Підключити власний домен». Тут ми вибираємо папку, до якої ми підключаємо наш домен. В даному випадку я зараз буду підключати домен маркетолог крапка сі сі. Я її вибрав. Тепер вводжу свій домен без H T T P і H T T P S додати. Тепер ми отримали дані, які нам треба ввести в D N S нашого домена. Для домену це оці дані, а для піддомену, якщо би ми створювали, наприклад, у вас є ваш основний сайт на домені там сайт крапка ком, а ви хочете ел пі крапка сайт крапка ком, тоді вам тільки один цей запис треба додати. Оскільки ми додаємо домен, ми от, е, створюємо C name для дабл ю дабл ю дабл ю з цим значенням. Ось я в своїй панелі. У вас, якщо ви не на хостингі Ukraine, у вас трошки інший інтерфейс буде. Нам треба вкладочка D N S. І тут додаємо запис. Ці вже, ну, в моєму випадку видаляємо, оскільки у нас буде інший вже запис для головного домену. От, і я додаю його. Тут ми вибираємо C name, тут дабл ю дабл ю дабл ю, як там було, і цей параметр. Так, перший є і другий. А другий для домена, бачите, тут A name або alias нам треба. Якщо таких нема параметрів, тоді оцей. Але краще робити це, він е, більш швидкий буде. Так, і додаємо, от в моєму випадку, alias. Тут поле пустим залишаємо для е, головного домена. Це у нас буде налаштування. Додати. Приблизно п'ятнадцять хвилин, ну, сучасні хостинги там оновлюють D N S е, до п'ятнадцяти хвилин. Не забуваємо, нам тут треба натиснути кнопочку обов'язково, підтверджую, після того, як ми додали. О, все ок, все. Тепер ми просто очікуємо. Може зайняти п'ять-п'ятнадцять хвилин, або може декілька годин, або година, ну плюс-мінус. Тобто не переживайте, домен буде додано. І я покажу наступний крок, як ми вже діалог підключаємо до домена.
Тепер переходимо в сам наш діалог на вкладочку Налаштування.
І тут я вже це зробив. В вашому випадку ви включаєте галочку «Зробити цей діалог головною сторінкою», якщо ви хочете, щоб саме на основному домені цей діалог був. Або галочка ця не буде вибрана і буде ваш якийсь U R L, на якому ви хочете, щоб був розміщений цей діалог. І після того, як ми зробили цю галочку або не включили її, натискаємо «Опублікувати» на наш. Для того, щоб підтвердити домен на Фейсбуці, якщо вам це необхідно, то ви заходите в Facebook Business Manager ваш, у розділ «Налаштування кампанії», і тут є такий блок «Безпека бренду, домени». І тут ви додаєте ваш домен. От, створіть домен. Вводимо наш домен. Ну, у мене маркетолог крапка сі сі вже додан, тому ми просто для тесту вводимо такий варіант. І ось варіант, який вам необхідний, це ось цей. Це запис в D N S. Тобто вам треба всього-навсього оцю строку додати як T X T в панель, там, де ми перед цим додавали записи в панель домена в Hosting Ukraine в моєму випадку. От. І підтвердити домен. Так ви підтвердите свій домен.